Доброго ранку, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Ось так квітує в мене червона лілія. А ось і біла лілія. Вона скоріше не біла, а така злегка лимонна. Дуже-дуже гарний колір. А ось так квітує сімейна розочка. Ось це один букетик. Ось мої курчаточки. Вже доволі гарні. Ще, може, потримаю неділі дві їх у загоні і буду пробувати потрошки випускати вже їх на вулицю. Вони вже дуже гарненькі цеплятки. Даю їм картопельку, листя салату, ну, товч і водичка. Вже обрізала крила, бо перелітають. Ось такі. Ось так їдять мої кролики. Це хлопчики. Поховалися під драбину, я їм кладу на драбину, і вони ось так вибирають. Кролики дуже гарно ростуть. Мені подобається. Маленьких, мабуть, я також візьму всіх у загон. У мене ще один загін пустий. Скоріше за все, що вони будуть там. А це мої дівчаточки. У них немає такої драбинки. Я їм просто кидаю. Ось так їдять. Дуже гарно набирають вагу. Єдине, що чистити не дуже зручно, але їдять гарно і ростуть гарно. Отак ділять листочок. Нема більше листочків там. Самий смачний листочок. Треба видерти з рота.
Ось такі красунчики вже всі. Ось так їдять мої уханчики. Це старшенькі. Апетит у них дуже гарненький. І ростуть гарненькі. Дивіться, які вони вже шикарні. Товстенькі, гарненькі, вони коло мами. Маму я ще поки не забирала. Хай ще побудуть з ними. Матусь я зараз все одно не буду парувати. І хай вони трошечки побудуть довше із малятками. А це кроленяточки моєї молодої кролички, малиночки. Також їдять гарненько. Злякався. А ці он як вибирають уже комбікорм. Дуже гарненько. Кормушечки сидить за мамою там. Мама у нас дуже спокійна. Така вона добра, спокійна, вона не з диких. Ось така. Це моя лялечка. Вона на відпочиночку, як на курорті. Набирається зараз сил. І наш перчик, мазунчик. Отакий. О, серйозний дядько. Сердиться. Зерно став погано їсти. Але він дуже любить гілочки різні. Зараз йому принесемо щось, якогось смаколика. Отакий дядько. Він дуже гарний кроль. Широка спина в нього дуже сильно, дивіться яка. О, бачите, який він широкий. Дуже тяжкий. І запашний. Усе маточне поголов'я і ті великі кроленята я всіх вакцинувала від ГЕМ. Ці ще дуже маленькі, я їм ще не робила нічого. Треба буде зробити їм від міксоматоза і потім уже зроблю від ГЕМ. Ну, ще хай хоча б з недільки дві підростуть, бо ще дуже маленькі. Бо я хочу цих старшеньких і цих менших вакцинувати в один день, щоб не бігати сюди кожен раз, щоб за один день. Ну, ще хай підростуть трошки. А це моя тепличка.
Ось такий в мене ряд помідор. Трохи не доробила, лежать ще на полу, трохи треба ще попідв'язувати. Маємо такі ось помідорочки вже. Не знаю, які сорти. Оце то я точно знаю, що це інкас, бо в нього помідорка. Ось я вам покажу. Ось такою пимпочкою. Мене дитина їх страшенно любить. Каже, мама, самий, самий смачний помідор. Ось такі. А ці то я ще не знаю, які з них, бо перепутала деякі. Але помідорки зав'язалися. Це огірочки в мене ростуть із насіння, яке я зібрала сама. Огірок Аваланш F1. Я з них зібрала насіння і висаджую зараз кожного року свої. Ось таке насіння в мене. Такі огірочки, дивіться. Гляньте скільки. Вони повторюють повністю материнське качество. Гляньте. Є трошки розщеплення. Деякі кущики трошечки інший вид мають огірка. Ось ці, бачите, більш колючі, а ось більш гладенький. Але по смаковій якості нічим не відрізняються. Так що насіння огірків Аваланш можна збирати і висаджувати його. З одного огірка хватає насіння на дуже-дуже довго років. І його можна висаджувати і не переплачувати такі великі гроші. Це я вже провірила і користуюся цим методом уже третій рік. Дуже задоволена. Я також свого часу дуже хотіла фундук. І я його вже маю. Гляньте, які у мене вже висять горішки. Гляньте. В прошлому році були перші сигналки, а цей рік він вже дає мені урожай. Що, звісно, маловатий. Ось. Але горішок уже є. Так що фундук можна садити. Це не така страшна рослина, як про неї малюють. Будемо бачити далі. Ось такий вигляд в мене має часничок. Я його вже не сапаю. Вже стрілочка розрівнюється.
Ось, коли стрілка стане рівно, його треба викопати. А це часник знахар. Він тільки-тільки викинув недавно стрілочку, і в нього ось стрілочка ще геть закручена. Це пізній сорт, він трошки надовше. Часник ми вже копаємо і вожу на базар, бо його дуже багато і мені його стільки не потрібно. Це моя квасолечка. Вон цвіте вже. Тут різні сорти, тут і спаржа, що тут тільки немає. Картошка рів'єра, ми вже її копаємо, їмо. Морковочка. Ну, і знов квасолька спаржовочка, і знов морковочка. Оце таке понасаджувала. Морку я сажу багато, бо в мене кролики. І хто знає, що це за рослинка? А це боби. А ось огородні в мене помідорки. Ось такий вигляд мають. Це сорт Брисколіно. Ось такі. Це коктейльна помідорка, але їх росте тьма тьмуща. Гляньте, скільки їх. Подивіться, які в них китяхи. А цей в мене помідорка дуже сильно закрутилась. Я побризгала бором. Будемо чекати, що воно дасть. Бо щось листячко дуже сильно скрутилося. Ось один і ось другий. І що це таке, я не знаю. Но скоріше, що це нехватка бору. Ось такий маю перчик. І баклажанчики. Ще треба попасинкувати перець і баклажани. А це наші кавунчики. Дуже, дуже маленькі, нещасненькі, але будемо надіятися, що ще виростуть. Бо кавунчики свої дуже-дуже смачні. Погляньте, як квітує юка. Ось. Вона дуже височенна, вона вища за мене. І дуже-дуже гарна.
Це такий дуже агресивна квітка, вона не любить рядом коло себе нічого і нікого. І вивести її з города потім дуже-дуже складно. А ось роза. Ось так квітує. Дуже і дуже гарно. А це моя жимолость. І я вирішила провести експеримент. Чи так тяжко вона розводиться, як за неї пишуть. Я взяла пару гілочок і прикопала в землю. Ой, хочу подивитися, чи вона випускає коріння. Пишуть, що випускає. Тут я раніше прикопала, і вона росте дуже гарненько. Ось такі кущики в мене. А це персик росте. І ось гілочку я прикопала. І вона дуже гарненько росте. А це в мене мультифлора. Вон пару кущиків. А тут прикопала і поклала камінчик, бо зараза піднімається. І ось прикопаний теж у мене. Будемо надіятися, що все візьметься. Там мультифлора. Ось такі мої справи. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки.